Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Сьогоднішня розповідь буде відрізнятися від попередніх. Я добираю аромати за тими чи іншими парфумерними складовими, також поділяю їх на сезони, а сьогодні вирішила більше уваги приділити зовнішньому оформленню. Для мене форм-фактор важливий, і я підібрала аромати, які у мене представлені у чорних флаконах. Почну я з мініатюр, і першим ароматом буде класичний Salvador Dali, назва аромату Dali. Це парфумерна композиція вісімдесят третього року, стара добра класика, ладано-димно-спецієва. І я впевнена, що хто хоч трішки цікавиться парфумерією, знайомий з цими класичними устами, вони є ще і у блакитному оформленні, але ось це для мене невмируча класика парфумерії. Black Opium від Yves Saint Laurent з пізнаваним віконечком, і флакони майже однакові, лише відрізняються забарвленням. За дев'ять років існування цього парфуму вийшло двадцять вісім фланкерів, моя версія Extreme, і це насичена ванільно-кавова фруктова композиція, яка багатьом подобається, і аромат користується великою популярністю. Ще один успішний запуск від Guerlain. Перший аромат La Petite Robe Noire вийшов у дві тисячі дванадцятому році, і дотепер їх налічується тридцять два, якщо я не помиляюсь. Моя версія Black Perfecto у впізнаваному флаконі, який називається Жандарм. І цей колір надзвичайно пасує аромату. Мені дуже подобаються мініатюрні флакони, які з легкістю поміщаються в руці. І мій ідеальний об'єм тридцять мілілітрів. Чорна орхідея від Тома Форда, фланкер дві тисячі сьомого року Квіткова вуаль. І цей аромат відрізняється від свого попередника, саме м'якістю. Нота молока заявлена в парфумерній піраміді, що достатньо незвично. І це справді квіткова вуаль, яка легко в'ється, але і достатньо відчутна. Тут фрукти переплетені з квітами, аромат інколи може нагадувати про себе, але не нав'язливо.
Ще один аромат від Тома Форда Noir. Це ванільно-амброва парфумерна композиція з відголоском алкоголю, і в парфумерній піраміді заявлена незвична нота морозива кулфі, і в ароматі відчутні спеції. Фланкер Midnight достатньо популярного аромату свого часу Flowerbomb від Viktor енд Rolf. Це фруктово-ягідна парфумерна композиція з квітковим акордом, густо, достатньо солодко, насичено і ідеально розкривається у осінню прохолоду. Eisenberg – чоловіча версія Eau Fraiche в красивому флаконі, і це цитрусово освіжаюча парфумерна композиція, якою користуюсь я з великим задоволенням. Ще один аромат від Eisenberg, моя версія в дезодоранті I M, і це фруктово-ягідна джемова солодкаво-спецієва композиція, яка дещо нагадує аромат від Givenchy Haute Couture, і якщо вам подобається такий напрямок, можна на цей аромат звернути увагу. Прекрасне оформлення мініатюр від KILIAN, і це чорний футляр, металевий, з красивим гравіюванням і на магниті ковпачок. Аромат Back to Black. Це східна, насичена, густа квітково-деревинна композиція. В ароматі є і амброво-шафрановий відтінок, і він інколи мені пахне вишневим тютюном. Багатогранна парфумерна композиція і оформлення на висоті. Аромат від Victoria's Secret Noir. Я зараз закрутила додатковий ковпачок. В наборі також є ось така пумпа з китичками. Це окраса туалетного столику, але аромат має властивість випаровуватись, якщо його довго не використовувати. Тому він в мене зберігається саме ось з цим додатковим ковпачком. І це для мене по-дівочому приємний, позитивний аромат доглядового засобу. Він пахне фруктами, він пахне ягодами, квітами, і дуже приємно з ним спати після того, як приймаємо душ, нанести цей аромат як ритуал на себе і просто відпочивати.
Прекрасна Леді Помста від Juliette Has A Gun, і зовнішнє оформлення відповідає внутрішньому наповненню. Це темна троянда з яскравими нотами пачулі, вона густа, вона запам'ятовується і по цьому аромату можуть вас впізнавати. Innocent Rock. І Наталі Фейстаур створила цей аромат для Mugler у дві тисячі восьмому році. Це лімітоване видання. І тут заявлено лише чотири ноти: виноград, лічі, троянда і перець. І внутрішнє наповнення не зовсім рокерське, на мою думку, це навпаки ніжна фруктова композиція, з якою легко починати ранок, і зверну увагу, як виглядає коробка. Теплі прянощі у Coco Noir. Дуже люблю цей аромат. Флакони у Chanel досконалі. Парфумерна композиція дві тисячі дванадцятого року. І створили цей аромат Олів'є Польш та Крістофер Шелдрейк. І ще один аромат від Chanel, а точніше це чорний футляр Chanel номер п'ять версії туалетної води. Аромат, з яким знайомі майже всі, це альдегідна класика у такому незвичайному оформленні. Narciso Rodriguez For Her і версія туалетної води у чорному флаконі, а зовнішня коробка рожевого кольору. Парфумована вода оформлена навпаки, чорна коробка і рожевий флакон. Це своєрідний маркетинговий хід. Таким чином люди ніби збиваються з пантелику. Коли хочуть придбати чорний флакон, він більш популярний. У туалетній воді ця мускусно-квіткова парфумерна композиція звучить розкішно, шлейфово, і вона більш улюблена у поціновувачів. І коли людина купує аромат, розкриває і в чорній коробці відповідно рожевий флакон, звісно, що людина повторно прийде у парфумерний магазин і придбає собі ще один флакон. І це вже мускусна класика нашого століття, аромату двадцять років, і над парфумерною композицією працювали два видатних парфумери – це Френсіс Кюркджан та Крістін Нажель.
Майже всі аромати від Роберта Піге у чорному оформленні. У мене два представники від цього бренду. Це Ода Туберозі Фрака. Я була дуже здивована, коли дізналася, що аромат сорок восьмого року. Він звучить досить сучасно і на сьогоднішній день. Та альдегідна класика Багарі. Encre Noire від Lalique у впізнаваному флаконі, який ще називають чорнильниця. Чоловічу версію створила Наталі Лорсон. І це аромат про ветивер і підсмалену деревину. І також нетривалий час на парфумерних полицях існувала жіноча версія Pour Elle, і її створила Крістін Нажель. На превеликий жаль, той аромат відсутній в моїй парфумерній колекції, але обидва аромати відрізняються один від одного і навіть абсолютно не схожі. Lolita lempicka багатьом відома своїми ароматами, які оформлені у вигляді яблучок. Я ж люблю аромат Сі і моя версія Нуїт. І це духмяний, запашний, пряний, солодкий аромат, в якому присутня одна з моїх улюблених парфумерних нот – запашний горошок. І також тут є геліотроп, надзвичайно жіночний аромат, красиве оформлення, він такий дівочий і у нього надзвичайно приємний довгий шлейф. Наступний аромат від Келсі Бервінд і Осмон де Нуар з фігурою жінки. І це цитрусово-квіткова східна композиція. Вона звучить не зовсім по-східному, але не менш прекрасно. Надзвичайно стильне зовнішнє оформлення ароматів від ел ем Parfums. Це оксамитова коробка на магниті і аромат Сіандіа. У мене старе видання. Це фруктова композиція. Тут ода інжиру, аромат про інжир, соковитий, солодкий, духмяний, ніби його щойно зняли з гілочки. З легким, ненав'язливим цитрусовим акордом, який балансує достатньо солодкаву, тягучу композицію. Також тут присутня деревина, і вона відчутна, і легкий пудровий акорд. Надзвичайно вдалий фланкер дві тисячі двадцятого року L'Interdit версія Intense. Над нею працювало три видатних парфумери – Домінік Ропіон, Фенні Белл і Ен Фліпо.
І це аромат про ваніль, про туберозу, про кунжут. І настільки філігранно обіграні ці нібито зрозумілі ноти, що аромат ніби перетворюється на щось неземне. Інколи він пахне виноградом, інколи суницею або полуницею. І постійно в цьому ароматі відкриваються нові огранки. Я є великою прихильницею ароматів від Le Couvent des Minimes, і всі аромати лінійки, яка присвячена подорожам, стильно оформлені і зовні, і всередині. Кожен аромат багатогранний і ось такі красиві стильні флакони. Всі аромати від Laboratorio Olfattivo представлені у однакових флаконах. Є чорна лінійка і мій представник Кашнуар з чорною наліпкою. І звернула увагу, що на фрагрантиці оформлення з білою наліпкою. Мій флакон, придбаний у офіційного представника, виглядає саме так. Надзвичайно миле оформлення у ароматів Evody. І у мене аромат Note de Luxe представлений у старому виданні. Це для мене п'яна вишня у флаконі. Насичена амброво-спецієва композиція про затишок і про тепло. Ще один аромат про спеції від Hermes, і це версія в парфумованій воді Voyage. Ось так у формі підкови виглядає цікаво флакон. Версія туалетної води у прозорому оформленні. Ще один представник східної парфумерії від Armaf, аромат Club de Nuit Intense. Впізнаваний флакон, тому що цей аромат порівнюють з Noir de Noir від Тома Форда. І для мене це розкішна прохолодна троянда з металевим присмаком. Ось таке розкішне оформлення у ароматів від Тіціана Теренці. Коробка достатньо багато місця займає у шафі, є брошура і також у наборі обов'язково запасний ковпачок, якщо ви плануєте подорожувати, а ковпачки від Тіціана Теренці достатньо важкі, тож можна скористатись додатковим. дев'ятнадцяте березня – це спецієво-трав'янистий аромат, який прекрасно розкривається у міжсезоння. Оріс і Сандалвуд – це аромат з інтенсивної лінійки від Jo Malone, і що вказано у назві, тим аромат і пахне. Це для мене землянистий ірис з деревиною і сандалом.
А наостанок хочу приділити увагу парфумерній класиці Палома Пікассо. І це впізнаваний флакон, він є у різних виданнях. Багато хто його пам'ятає як у чорному оформленні, моя версія з чорним ковпачком. І це надзвичайно жіночний спецієвий аромат. Такою була моя достатньо об'ємна добірка ароматів у чорних флаконах. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!